Говорить Івано-Франківськ.
Україна, КАРПАТИ. Справжнє. Слухайте нас, Івано-Франківськ, сімдесят два нуль два еф ем, Долина сто шість і шість, Косів сто і шість, Верховина сто один і сім еф ем.
Спасіння благе та щедре, що шириться на всі краї землі. Християнство, чесноти і ласки, добро і справедливість – те, що дає спасіння. Програма «Благо» на хвилях Радіо КАРПАТИ.
Шлюб, якого ви не знали.
Кохання – це щось непередбачуване і величне.
Воно об'єднує двох в одне ціле.
Воно спонукає до жертви і посвяти один одному.
Воно підносить і окрилює серця хлопця і дівчини до співжиття разом.
І тут настає момент, коли ти перед вирішальним кроком, перед тетраподом у церкві стоїш,
щоб отримати благословення на подальше життя.
Щоб прийняти таїнство шлюбу.
Але для чого?
Навіщо нам шлюб?
Що це таке перед подружні катехизації?
І як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що далі?
Чи можливе уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення? Із цими запитаннями і багатьма іншими ми звернулись до звичайних людей і експертів, медиків, психологів, духовних осіб, тому пропоную разом знайти відповідь у циклі передач «Шлюб, якого ви не знали». З вами Степан Витвицький, моє шанування. Розпочинаємо темою державного та церковного шлюбу. Що це таке і для чого брати шлюб? Запитали у жителів Івано-Франківська.
Шлюб – це втрата часу, як на мене.
Зараз потрібно брати шлюб, бо ти з'єднаний з Богом. Ти маєш відповідальність перед кимось.
Ви хочете одружитися?
Зараз ні. В майбутньому так.
А для чого?
Для зміцнення сім'ї. Це ж не просто штамп, паспорт. Закріплює стосунки між людьми.
Шлюб для того, щоб скріпити свої стосунки на папірчику. Більше він нічого не дає.
То щоб створити сім'ю, напевно.
А що вам це дасть?
Спокійне життя, стабільне життя.
Для того, щоб діти були благословенні і сім'я так само.
Людина, яка вірить в Бога, живе по заповідях Божих. Ну і відповідно шлюб – це довіра, вірність, звичайно, розуміння одне другого і повага.
Шлюб від слов'янського шлюб – з'єднання з любов'ю. Визначення цивільного або громадянського шлюбу люди часто розуміють як фактичне співжиття без реєстрації. Він виник як альтернатива церковному та офіційному шлюбу.
Про нього ми поговоримо у наступних програмах. А зараз пропоную розібратись, що таке офіційний шлюб, зареєстрований державою, тому що серед молоді тільки й чути.
Для нас штамп в паспорті нічого не значить.
Можливо, молодь і має рацію, але давайте з'ясуємо в експерта Наталії Козубаш, яка є заступником начальника Івано-Франківського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції в Івано-Франківську, що таке шлюб і які правові наслідки проживання чоловіка і жінки без реєстрації шлюбу.
В першу чергу можу вам сказати про те, що перше поняття шлюб стало в Сімейному кодексі за дві тисячі четвертий рік, в якому є чітке поняття, що таке шлюб. Тому оце, як ви говорите, наприклад, що називають громадянський шлюб, цивільний шлюб, це не є шлюб. Це є просто окреме співжиття громадян, які собі живуть і просто в побуті називають це поняття як шлюб. А те, що вони мешкають разом, це не є поняття шлюб. Для того, щоб шлюб вважався дійсно шлюбом, він має бути зареєстрований в органах цивільного стану. Тобто, з правової точки зору, шлюб – це є сімейний союз чоловіка і жінки, який зареєстрований в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо шлюб, наприклад, не зареєстрований в органах цивільного стану, він не може вважатися шлюбом. Якщо на момент шлюбу комусь із наречених немає вісімнадцяти років, тоді може бути укладення шлюбу тільки з шістнадцяти років за згодою суду. Раніше, ніж шістнадцять років, нікому не дозволяється укладати шлюб. Навіть суд не може дозволити цього. Тобто виповнилось вісімнадцять років, приходите до органів ЗАГСу, подаєте заяву, чекаєте місяць часу і укладаєте шлюб. Тільки з цього моменту у вас виникають певні права і обов'язки подружжя. Чоловік і жінка, які подали заяву, називаються нареченими. За цей місяць часу їм дається час, щоб подумати, вирішити, чи вони дійсно хочуть вступати в шлюб. Якщо ж, наприклад, наречена вагітна, або є інші обставини, там хтось хворий на тяжку невиліковну хворобу, або хтось виїжджає в далеке тривале відрядження, тоді можливо скорочення місячного терміну. Це що стосується такого загального поняття шлюб. Обов'язковими ознаками є те, що шлюб допускається тільки між чоловіком і жінкою, тобто між особами різними статями. Між особами однієї статі шлюб заборонений. Друге, це є обов'язковою ознакою, як я вам вже говорила, досягнення шлюбного віку вісімнадцять років. Третьою, це є дієздатність особи, тобто що наречений, що наречена повинні мати повну цивільну дієздатність, тобто не бути обмежено дієздатними. І також основною умовою вступу в шлюб це є добровільність шлюбу. Про те, що шлюб ґрунтується на добровільних засадах, тобто ніхто не може нікого примушувати вступати в шлюб.
А що дає державна реєстрація шлюбу?
Державна реєстрація шлюбу дає те, що перше, у вас є свідоцтво про державну реєстрацію шлюбу, відповідно до якого у вас виникають певні особисті немайнові та майнові права. Тобто в жінки є права, як то кажуть, перед чоловіком, чоловіка є перед дружиною. Є два види прав, є особисті немайнові і майнові права. Що стосується до особистих, наприклад, немайнових правах, це полягає в тому, що Дружини виникають, наприклад, право на материнство в неї починає діяти з моменту вступу в шлюб. Тобто, якщо чоловік, який одружився з жінкою, наприклад, не хоче дітей, тоді це є одна із причин, з якої вона може піти подати до суду, наприклад, або написати заяву на розлучення. Так само в чоловіка виникає право на батьківство. Чоловік і дружина мають право на власний свій фізичний, духовний розвиток, тобто їх ніхто цього не позбавляє з моменту їхнього вступу в шлюб. Також вони мають право на повагу до своєї індивідуальної гідності, мають право розподіляти свої обов'язки, спільно вирішити питання своєї сім'ї, як вони будуть жити. Також в них є певні обов'язки, які виникають після того, як вони вступають в шлюб. Обов'язок чоловіка утримувати свою дружину, якщо вона там недієздатна або не може працювати. Ну, є певні конкретні випадки, коли вона не може це робити. Також право дружини і чоловіка, не особистих таких прав, відноситься те, що вони мають право на особисту свободу і особисту недоторканність. Тобто не означає, що якщо ви в шлюбі, то ви вже двоє пов'язані на віки вічно і ви не маєте окремо ніяких прав. Кожна людина залишається своєю індивідуальністю і може робити те, що вона хоче, не порушуючи права іншої людини. З першого жовтня шістнадцятого року штампи в паспортах не ставлять, як нас дуже думають, що штамп в паспорті щось міняє в житті. Мені здається, що штамп в паспорті не міняє нічого. Штамп в паспорті міняє тільки те, що в людей просто починають появлятись певні права і обов'язки один до одного. Як то кажуть, все, що ними набувається в шлюбі, то є все їхня спільна сумісна власність. Тільки те, що набути до шлюбу, то є їхня індивідуальна власність.
Але давайте роздумаємо, чи шлюб – це тільки результат реєстраційного процесу. У Божих очах шлюб – це щось набагато більше, ніж просто угода між двома людьми. Тому що тут ставиться штамп, незатертий знак Святого Духа у серце та розум. У Біблії говориться:
Бог створив за образом своїм людину, чоловіком і жінкою створив їх. Заради цього залишить чоловік батька свого і матір, і прилучиться до дружини своєї, і будуть двоє одним тілом. Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш.
Таїнство подружжя – це одне із семи таїнств, які були установлені безпосередньо Ісусом Христом у церкві. Під час нього наречені у присутності священника, свідків та церковної спільноти висловлюють свою згоду для того, щоб жити разом в любові та вірності аж до смерті, наслідуючи любов Христа до своєї церкви. Господь же під час цього таїнства зміцнює їхній зв'язок спеціальною благодаттю. Але не секрет, що не всі люди, які беруть шлюб у церкві, розуміють, до чого приступають, або ж беруть, бо так всі роблять, бо це модно. Отець Ярослав Рохман, заступник голови комісії у справах душпастерства охорони здоров'я Української греко-католицької церкви, відповідає на запитання і твердження людей стосовно шлюбу так.
Таїнство подружжя шлюбу є, я би сказав, на сьогоднішній час одна із найбільш катастрофічних і водночас найбільш радісних і щасливих таїнств нашої церкви. Чому так? Тому що бачимо, що Господь прирівнює подружжя до таїнства, сам показує це, Є на весіллі, робить своє перше чудо. І в той же самий час сьогодні люди дуже нівелюють саме таїнство подружжя. Дуже багато людей, молодих людей, вважають, що створити сім'ю, будувати стосунки і виключно в їхніх силах, і виключно їхнім потенціалом. І Господь Бог не є як третій, який є поруч, який завжди підтримує, а це як просто обряд, щось красиве, що відбувається в церкві. Тобто немає розуміння глибини цієї таїнства подружжя. Колись люди одружувалися в молодому віці, в дуже молодому віці, і вони не мали ще власної праці, вони не мали матеріальних статків власних, вони навіть не мали якогось становища в суспільстві. І вони один за одного дуже міцно трималися, їхнім бажанням було бути разом. Будь-що, що вони робили, вони робили тільки з думкою, що є подружжя, що там я мушу вважати на те, що є моя дружина. Натомість зараз подружжя створюється в старшому віці, коли люди є матеріально вже забезпечені, коли мають якесь місце праці, коли вже є якийсь соціальний статус. На підсвідомості є така думка, якщо навіть ми розійдемося, я не пропаду. Я маю забезпечення, я маю власну квартиру, тобто мені немає жодних проблем. Насправді матеріальні статки ніколи не є показником стабільності для подружжя. Ніколи. Навіть радше я би сказав навпаки. Тобто можна простежити, що країни, де є низький рівень життя, подружжя міцніше є і менше статистика розлучень, аніж в розвинутих країнах. Призводить до того, що просто люди шукають абсолютно інші цінності, шукають абсолютно інших розваг і не бажають докладати зусиль, щоб це було все в подружжі з одною людиною, щоб це справді було коханням.
А як ви вважаєте, що молодятам дає таїнство подружжя?
Тут важливо собі згадати Другий Ватиканський собор, який вніс дуже багато пояснення щодо таїнства подружжя. І Другий Ватиканський собор говорить, що завжди таїнство подружжя є спрямовано на дві речі. Перше – це є добро подруг, і друге – дітонародження. Отже, що є таке добро подруг? Спільне життя, спільне перебування, спільне будування планів, час, проведений разом, дарування один для одного – це і є добро подруг. Також можна спостерігати дуже багато викликів сучасного світу щодо дітонародження, і один з них – це є утримання від зачаття дітей, що є також проти Божих заповідей, проти Божого плану щодо сім'ї. Отже, завжди мусить подружжя бути відкритим на дітонародження, старатися, щоб дар статевості, який для кожної людини, був повноцінно розкритий у таїнстві подружжя. І тут важливо побачити, якщо би добре було усвідомлення цих цілей подружжя, тоді би не було жодних проблем в тому розумінні, коли, наприклад, є кризи подружжя, які відзначають психологи. З чим вони пов'язані? Власне, наприклад, коли народжуються перші діти, дружина забуває про чоловіка і себе тільки налаштовує на виховання і догляд за дітьми. Чоловік себе відчуває як стороння особа, і йому від того, звичайно, є тяжко, тому починаються негаразди. Чи також чоловік, який занадто набирає на себе праці, який себе вважає тільки тим, який має прогодувати, тільки має забезпечити сім'ю, і в такий спосіб він затрачає себе як цінність батька, цінність чоловіка. Він тільки є той, який приносить матеріальні ресурси додому. Чи, наприклад, також ще одна криза подружжя, криза середнього віку, з чим вона пов'язана? Це коли діти вже одружуються і батьки лишаються один на один. І вони не відчувають тої потреби, що вони дарують один себе для одного, оцього добра подруг. В них була тільки ціль виховання дітей. Діти пішли, створили свою сім'ю, і вони немов би стають біля розбитого корита. Вони не відчувають, що в них життя продовжується, що вони живуть один заради одного. Тому дуже важливо є пам'ятати оці дві цілі. Перше – це є добро подруг, жити один заради одного, якісно проведений час, відпочинок, дарування одне одному і дітонародження.
А як пізнати, чи саме людина протилежної статі є моєю особою на все життя?
Розпізнати свою другу половинку, направду, є тяжко, і навіть багато кажуть, що це, можливо, є не до кінця можливо. Важливо зрозуміти таку річ, що кожна людина має якісь свої хиби, має якісь свої дарунки, якісь свої кращі сторони, має гірші сторони. І неможливо буде знайти ідеальної людини. Важливо, щоб співпадали цінності. Якщо особа протилежної статі має ті самі цінності, які і інший, тобто вони в цих цінностях завжди будуть гармонійно жити. І ті негаразди, які в них будуть виникати, вони зможуть долати. Найгірше, якщо є абсолютно різні цінності в житті. Якщо, наприклад, один із подругів є якимось воюючим атеїстом, чи є якимось активним політиканом, а навпаки інший не любить політики або є активним християнином, звичайно, їм буде дуже тяжко вже співжити, їхні погляди на цьому не будуть сходитися, і це буде дуже часто причиною їхніх негараздів, конфліктів в сім'ї. Тому дуже важливо розпізнати цінності, які є закладені сім'єю для тої молодої людини, щоб ця система цінностей співпадала. Дуже важливо проведений час той зустрічань, розмови, тобто це не може бути випадкова любов з першого погляду, такого взагалі поняття не може існувати. Це є просто сподобалося, це є якийсь момент симпатії, але справжня любов, справжнє кохання, воно мусить гартуватися, воно мусить виростати. І воно не може виростати дуже швидко. Коли воно набирає свого апогею, тоді створюється подружжя, яке буде тривати, але ту любов завжди треба підкидати ті дрівця ніжності, почуттів, якихось подарунків, діл милосердя, вчинків добрих для один одного, щоб та любов завжди палала. Давати духовного корму для подружжя. Що це є? Спільна молитва, спільні паломницькі поїздки, Спільне відвідування реколекцій, які присвячені темі подружжя. Це те, що скріплює сім'ю, це те, що дає сім'ї новий подих життя, що в сім'ю вливає ніжність і любов. Для цього потрібно додавати зусиль. Можна зараз дуже легко в інтернеті побачити, знайти багато реколекцій для подружніх пар і обов'язково раз на рік їх відвідувати. Рівно ж, як і для осіб, які готуються до подружжя, аналогічно подруги можуть їхати на реколекції для того, щоб краще розпізнати ціль подружжя і побачити ті перспективи, в які вони входять.
Дуже часто від людей можна почути, що церква не дає шлюбу без реєстрації державної, тобто без державного шлюбу. З чим це зв'язано і для чого церкві такий процес?
Найперше говоримо про те, що кожна сім'я є елементарною і не меншою частинкою як церкви Божої, так рівно ж є і частинкою суспільства. І неможливо на сьогоднішній день відділяти одне від іншого. Хоч церква є відділена від держави, але тим не менше люди, які наповнюють і церкву, і державу, єдині. Тому вони мусять бути однозначно активними як в церкві, так і в державі. Ухиляння від будь-яких законів держави є гріхом, якщо ці закони не суперечать вірі і моралі християнській. Тому, якщо людина ухиляється від того ж закону, коли починають жити двоє подругів, вони зобов'язані розписатися перед державою, виявити свій шлюб. Отже, це є перший момент. І друге, що дуже часто також є зловживання з боку подруг щодо якихось привілеїв, коли залишається, наприклад, одинока мати і має більшу допомогу для дитини. Це також є зловживання і також є гріхом. Тому не сміє цього робити, а дякувати навпаки Богові, що має чоловіка і можуть спільно виховувати своїх дітей, просити у Бога тої допомоги, щоб Господь був той, який допомагає, а не тільки держава, і то в спосіб маніпулятивний.
Зараз багато людей вважає, що жити священнику разом із своєю жінкою досить легко, досить просто, тому що ніяких обов'язків перед нею немає.
Кожне подружжя, воно йде в свою чергу унікальним і твориться в різний спосіб. Сучасна їмость, сучасна дружина священника має також свої виклики. Чому? Тому що вона, як і священник, є певним авторитетом в суспільстві, і вона мусить бути ним. Тобто вона мусить завжди мати якісь поглиблені знання з основ християнської віри, мати якусь тверду позицію щодо моральних аспектів, щодо якихось важливих моральних цінностей в житті. Вона їх мусить відстоювати чи на місці праці, чи в будь-якому іншому місці, навіть в магазині і на базарі. Вона мусить завжди відстоювати систему цінностей і показувати собою, своїм прикладом, своїм життям, власне, життя християнської сім'ї.
Що ви можете побажати для нашої молоді, для всіх, хто живе вже в шлюбі?
Для молодих людей, найперше для хлопців, хочу сказати, Що дуже важливо є не боятися зробити відповідального рішення. Тому що дуже багато бояться взяти на себе відповідальність, створити нову сім'ю, щоб і потім її забезпечувати. Але завжди майте на увазі, будьте певні, що Господь обов'язково подбає і допоможе вам в цьому, ніколи не лишитеся самими. Дівчатам також дуже бажаю ніколи не переживати і не боятися, що вони не вийдуть заміж чи щось іншого. Кожна з вас є унікальною, красивою і обов'язково є свій принц на білому коні. А якщо ні, то є така Божа воля, і також обов'язково є її прийняти до свого життя.
У кожного із нас свій унікальний шлях, який проходимо із захопленням, радістю чи терпіннями. Що ж означає бути одруженою для Ірини Пальчак-Барган, спеціаліста, яка сама навчає інших, як правильно поводитись та жити у шлюбі?
Для мене шлюб – це подія, яка відбувається раз на ціле життя, коли ти обираєш людину, свою не половинку, а, напевно, цілісну людину, сприймаєш її всіма за і проти, всіма плюсами і мінусами, і ви обираєте шлях, яким йдете удвох. Згладжуєте мінуси, підвищуєте, збільшуєте плюси. Цей шлях, безсумнівно, є нелегкий, не кожен до нього готовий, але це є шлях надзвичайний. По-перше, шлюб – це ще й велике благословення від Бога, тому що чому розпадаються сім'ї? Розпадаються через різні побутові причини, соціальні, психологічні. І найважливіше те, що вони розпадаються через те, що сім'ї забувають, що є ще хтось третій, який їх благословляє, підтримує, надихає. Для молоді, яка бажає вступити в шлюб, я бажаю дійсно знайти ту людину, з якою проживеться ціле життя і проживеться так, щоб потім на старості, коли буде по вісімдесят років, не просто було що згадати, а було якось так щемно на душі, що ці роки так швидко пройшли. Подружжям бажаю терпіння, взаєморозуміння і любові у всіх її проявах. Найважливіше це в будь-яких моментах, особливо найважчих, це завжди триматися за руки.
Якщо ви стоїте перед вибором співжиття із своїм партнером,
Якщо у вас виникають думки отримати державний та церковний шлюб,
якщо ви вже в шлюбі і виникають труднощі стосовно життя разом,
пам'ятайте і цінуйте одне – свій вибір.
свій вибір. Цінуючи свій вибір, ви поважаєте себе і розвиваєтесь як особистість у тому стані, який прийняли.
Сьогодні ми чули, що таке шлюб. У наступних передачах поговоримо.
Що таке громадянський шлюб або життя на віру?
Для чого потрібні передподружні катехізації?
Як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що робити далі?
Чи можливо уневажнення шлюбу по-народному церковне розлучення?
Ви прослухали першу програму із циклу духовних передач «Шлюб, якого ви не знали». Тексти читала Ірина Каразуб, музичне оформлення Михайло Романюк. З вами був автор і ведучий Степан Витвицький. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті.
Шлюб, якого ви не знали.